Добрий день, шанувальники поетичного слова. Не віриться. Не віриться, що я вже дід, аж двічі дід, бо є онук і онука. Ще зовсім темно, не світліє схід. Я ж до Дніпра простую через луки. В руках у мене спінінг і вудки, окраєць хліба і вода з криниці. Я так люблю, шановні земляки, схід сонця зустрічати наодинці. Вузенька стежечка в траві петля, ховається, біжить поміж кущами, на ній сліди і дядька Василя, і діда Сидора, і батька, і мами. Колись у діда був малий сачок, і разом із синами в Чеберівці ловив карасиків, линів, щучок і роздавав сусідам в Сухачівці. Частіше дихання і серця стук, бо рід живий, тож можна і до раю. Сьогодні поруч Олександр онук із вудкою натхненно поспішає.